Привіт усім! Чи доводилось коли-небудь замислюватись, як один малесенький знак може повністю змінити зміст цілого речення? Сьогодні ми поговоримо про дефіс. Це, знаєте, така собі суперсила в англійській граматиці, яка додає ясності і допомагає уникнути плутанини. Ну що, давайте розбиратися?
От уявимо ситуацію. Хтось скаже фразу «Я зустрів колекціонера старих книг». Хм, і що це має означати? Чи, може, старого колекціонера книг? Здавалося б, різниця – один маленький знак, але зміст він змінюється просто кардинально.
А ось і розгадка. Погляньмо. Зліва Old Book Collector – це людина, яка колекціонує саме старі антикварні книги. А справа Old Book Collector – це колекціонер книг, який сам уже в літах. Бачите? Один дефіс, і ми говоримо про зовсім різних людей. Ось чому так важливо розуміти, як працюють складені прикметники.
Окей, то як же розібратися, коли цей дефіс потрібен, а коли ні? На щастя, є одне просте, просто золоте правило.
Але для початку, що це взагалі таке складений прикметник? Ну, це коли два або більше слів ніби беруться за руки і працюють як одна команда, щоб описати якийсь іменник. Вони створюють нову, точнішу характеристику. Наприклад, замість того, щоб казати «a car that has four wheels», можна елегантно сказати «a four-wheeled car». Коротко і ясно.
І ось воно, те саме правило. Ключовий момент – це де саме стоїть прикметник. Якщо він іде перед іменником, який описує, ставимо дефіс. Ось так. A well-known author – добре відомий автор. Але якщо ці ж самі слова стоять після дієслова, наприклад, is, то дефіс просто зникає. The author is well known. Все вирішує місце в реченні.
Гаразд, з правилом розібрались. А тепер подивимось, з яких цеглинок ці прикметники взагалі будуються. Існує кілька дуже поширених і, що важливо, логічних схем.
Погляньте, наскільки різноманітними можуть бути ці комбінації. Це ж справжній конструктор. Можна взяти прикметник і дієприкметник, і ось вам long-lasting – довготривалий, або іменник і прикметник, і виходить sugar-free – без цукру. Так можна створювати дуже точні та яскраві описи.
Добре, рухаємось далі. І зараз тема, де багато хто робить помилки – це складені прикметники, у яких є числа. І тут є одне, але залізобетонне правило, яке треба просто запам'ятати. Увага! Іменник, який іде після числа в такій конструкції, завжди вживається в однині. Без винятків. Завжди.
Ось, подивіться, наприклад. Ми ніколи не скажемо a five minutes break. Правильно буде a five-minute break. П'ятихвилинна перерва. Хоча хвилин ніби п'ять, слово minute залишається в однині, бо тут воно частина прикметника.
І це правило працює з будь-якими одиницями виміру.
A two-day journey – дводенна подорож, a ten-kilogram bag – десятикілограмова сумка, або a one hundred meter race – стометровий забіг. День, кілограм, метр – усе в однині.
І є ще одна цікава і навіть трохи кумедна конструкція з числами. Вона використовується для опису живих істот або навіть предметів.
Цей шаблон дозволяє створювати дуже яскраві образи. A three-legged table – стіл на трьох ніжках, a one-eyed alien – одноокий прибулець, або навіть a seven-headed dragon – семиголовий дракон. Схема проста – число, частина тіла, закінчення «ed» і готово.
Ну що ж, час підбивати підсумки. Давайте швиденько пройдемось по найголовнішому, щоб усе точно відклалося в пам'яті.
Отже, три ключові моменти. Перший. Використовуємо дефіс, щоб з'єднати слова, які стоять перед іменником. Другий. Не використовуємо дефіс, якщо ці слова стоять після дієслова, наприклад, із. І третій. У фразах із числами іменник завжди залишається в однині. Five minute, а не five minutes. Все просто.
Тепер, коли сила дефіса стала зрозумілою, цікаво, що ж буде описано наступним. Спробуйте використати ці знання, щоб зробити своє мовлення ще точнішим та виразнішим. Побачите, це справді працює.